Але повертаючись знову до періоду змін, які відбувалися в ті часи в Україні, то можна сказати, що з 1920 по 60 роки практично не було в Україні такого року, де б не змінювалося щось в адміністративно-територіальному устрої. Цих змін було так багато, особливо от в період з 23 по 37 і 38 роки не було такого місяця, якби ВУЦВК, Всеукраїнський виконавчий центральний комітет, не приймав рішення щодо спроб удосконалення адміністративно-територіального устрою чи системи управління. Коли сьогодні ми говоримо про реформу і дуже часто чуємо, що кажуть, що не можна чіпати район, ми не дамо ліквідувати район, там підключають народних депутатів України, які говорять, що я все зроблю, но ваш район збережу. Тому що це дуже така історична даність. Насправді ця історична давність виглядає дуже змінувально. Варто сказати, що до 20-х років в Україні районів взагалі не було. Були повіти, які мали населення там 400-700 тисяч, і їх було дуже небагато. А от на 46-й рік в Україні було 750 районів. 750. Але в 62-му році їх вже було 231. Тобто, уявляєте, 750, 231. В 65-му їх вже стало 394. Ну, до 2014-го їх 490. Тобто можна побачити, що на відміну від базової одиниці райони, вони дуже часто змінювалися, дуже часто змінювалися. Якщо подивитися, ну, певну хронологію, що відбувалося в 20-30 роки, то першим актом таким був акт Народного комісара внутрішніх справ 26 червня 2020 року про адміністративні новоутворення. Цим актом намагалися певним чином прив'язати, ну, чи зупинити творення адміністративних одиниць, які створювалися під конкретного начальника конкретного карального відділу. Потім в 22-му році була нова постанова ВЦВК про адміністративно-територіальний поділ України. У 22-му році вже В жовтні ще одна постанова про адміністративно-територіальне ділення УССР і спрощення радянського апарата. В 23-му про порядок організації виконавчого комітету в новоутворених округах, районах і органах сільських селищ. В 30-му про реорганізацію округ УССР. Важко сказати, що в цей час експерименти відбувалися, коли зруйнували рівень губерній, то почали створювати різноманітні адміністративно-територіальні одиниці, які би певним чином замінили губернії і дали змогу ну, більш серйозно контролювати всі території. І тому губернії були подрібнені, були створені округи, і в 30-му році було прийнято рішення про ліквідацію округ та перехід на двоступеневу систему управління. Але двоступенева система управління також довго не проіснувала. І фактично ми постійно знаходилися от в цих перемінах. Але після війни, особливо в західній частині України, яка була долучена до решти України для боротьби з націоналістами, упівцями, бендерівцями і іншими ворожими для Совєтського Союзу елементами, там було суттєво подрібнено адміністративно-територіальний поділ. Ну, варто сказати, що на місці нинішньої Івано-Франківської області існувало дві області, були дуже дрібні райони, було багато сільрад, тому що в кожній одиниці була каральна структура, яка мала боротися з повстанцями. Після того, як в основному справи придушення спротиву радянській владі було завершено, почався зворотний процес укруплення адміністративно-територіальних одиниць, тому що витрати на управління ставали просто непідйомними у Україні, яка і так була небагатою. З приходом до керівництва Хрущова почалися нові спроби, яким чином вдихнути в управління нове життя. І тут були такі дуже взагалі цікаві речі. 30 грудня 1962 року було прийнято цілу низку указів президії, які стосувалися серйозних змін адміністративно-територіального устрою. В цей час був такий дивний указ про утворення обласних промислових та обласних сільських рад депутатів трудящих. Тобто можете собі уявити, в межах однієї області існує два органи, вищих органи совєтських: обласна рада промислова і обласна рада сільська.
Було прийнято рішення про утворення промислових районів і віднесення деяких міст республіки до категорії міст обласного підпорядкування. От те, що зараз ми маємо статус міста обласного значення, вони тягнуться від 62-го року, коли створювалися промислові райони, а в сільських районах було одне місто, яке виглядало промислово орієнтованим, от його витягували з цього сільського району, щоб втягнути в управління, так би мовити, промисловим комплексом. І це ще більше ослабило ті ж самі сільські райони. І, наприклад, рішення про укрупнення сільських районів, яке було прийнято тоді ж, скоротило кількість районів з 750 до 231. Але змінилася ситуація, Хрущова відправили на пенсію, і вже в 1964 році президія приймає новий указ про внесення змін в адміністративне районування Української РСР. Великий указ. За цим указом відбулося знову серйозне укрупнення районів, були ліквідовані поділ обласних рад на промислові і на сільські. І після того ще було декілька рішень протягом 65-го років і до 1992-го, і в кінці кінців адміністративно-територіальний устрій, який ми мали на початок реформи, у 2014 році в основному, так би мовити, стабілізувався. Тобто ми бачимо дуже таку цікаву історію, коли спочатку до 1919 року система адміністративно-територіального устрою на українських теренах розвивалася синхронно з подібними подіями в більшості країн Європи. Потім з 19 року по фактично 2014 рік ми мали систему, яка була створена шляхом прийняття десятків, а може сотнів актів органів влади тодішньої УРСР і СССР, які повністю змінили логічну систему адміністративно-територіального устрою на таку досить штучну, яка не завжди базувалася на системі розселення. Тому що, наприклад, створення сільських рад було абсолютно прив'язано до колгоспів. Є один колгосп, значить є одна сільська рада. Як тільки колгосп розділили на два колгоспи, з'являється дві сільських ради. І при тому голова колгоспу був завжди більш впливовий, ніж голова сільської ради. Тому поняття, що вся влада радам, насправді воно було ну, таким собі віртуальним, як би зараз сказали, а влада належала іншим органам, в першу чергу це партійні органи, і в другу чергу це господарські структури державної форми власності чи ніби кооперативної, як колгоспи, які фактично забезпечували ну, якусь фінансову основу діяльності цим сільським радам.